Мої вітання, шановні глядачі! Сьогодні буду готувати бублички з фаршем. Це страва мого дитинства, але я трішки інакше буду готувати цього разу. Хочу запекти в духовці, це вперше так буду робити. Раніше на сковорідці завжди обсмажувала на соняшниковій олії. І буду замочувати бублички в кип'ятку. Раніше я замочувала їх трішки надовше у суміші молока з водою, але прохолодних. Побачила в інтернеті, як роблять інакше, хочу теж спробувати. Так, для початку я підготую фарш, бо вже поставила чайник і вода нагрівається, щоб залити бублички. Це їх потрібно буде на кілька хвилин кинути туди і потім діставати. Ну, подивимося, що з цього вийде. Можна там зверху ще їх притрусити сиром, але мій син не любить розплавлений такий сир, тому буду робити без сиру. Ви можете зверху ще й сиром затерти. Я думаю, що буде дуже смачно. Ось такий фаршик купила, просто перемелене філе куряче. Сподобалось на вигляд. Буду з нього готувати. Так, закипів чайник. Зараз, напевно, що висиплю бублички і потім залю їх окропом. Але потім треба буде швиденько їх дістати. От я не знаю, чи з усіх робити, чи може не з усіх. Я думаю, що отак достатньо буде, а ці залишки погриземо. Мої улюблені сушки — це малятко з АТБ, але вони дуже дрібненькі, то я взяла такі трішки крупніші. А, не малятко, це малятко, а п'ятачок я люблю найбільше. Ось. То я вам зараз розкажу. Так, заливаю окропом ці бублички. Ну і хай вони поки стоять. Поки стоять, а я поки зроблю фарш. Так, ложечкою зараз їх трішечки окуну тут всі. Нехай топляться. Так, і в фарш я зараз хочу додати цибулю дрібно порізати. Треба, в принципі, і блендером перебити, але у мене тут чаші немає. Потім додам яйце, сіль і перець. Ой, камеру зачепила. Поставила на штатив камеру і зачепила. Так, зараз цибульку почищу. Так, камера у мене не запотіла, наче нормально все. Це поки буду готувати, хочу з вами поговорити на тему хейту. У мене таке було, ну, знаєте, у мене такий канал, що хейту, в принципі, зустрічається мало. Він надзвичайно рідко на моєму каналі. На щастя, у мене хороша, позитивна, добра аудиторія. Але коли з'являються нові підписники, це я помітила, То випливають деякі такі персонажі не дуже приємні, які хочуть зачепити, щось вколоти. Чесно кажучи, я не розумію таких людей, я не знаю, це їм хочеться виплеснути якийсь свій негатив, і вони чужим людям пишуть всяку, не те, щоб гідоту, ну просто дуже дивно, людина мені доказувала з приводу працюю я, не працюю, я відмовилась відповідати, чи працюю я, чи ні. Не знаю, чому деяких людей так це хвилює. Чесно, живіть своє життя, насолоджуйтесь. Я навіть думала зробити скріни з переписки, я навіть зробила. Бо чомусь, до речі, YouTube чи сам видаляє коментарі, чи не знаю, може хтось з моїх глядачів жаліється на ці коментарі, і вони потім видаляються. Я, чесно кажучи, не знаю, я точно не видаляю, мені так все одно. І видаляю єдине, що тільки якщо є якась нецензурна лайка чи щось таке неприйнятне зовсім. Якщо людина там висловила свою думку і вона не співпадає з моєю, це інша справа. Але якщо прям отак доколупуються, хочуть дізнатися якісь подробиці особистого життя, я такого не розумію. Ну, якщо людина вам не відповіла, то чому ви лізете? <laughs> Живіть своє життя і просто не подобається контент, який я знімаю, так не дивіться, на Ютубі повно іншого контенту. І я так думала вставити скріни з цієї переписки і потім поділитися з іншими своїми глядачами, а потім думаю, забагато честі просто для такої людинки, яка несе в світ негатив, несе негатив на мій канал, хоче нести його в моє життя, але мене насправді воно не зачіпає. Не знаю, чужим людям важко мене зачепити, бо вони ніякого відношення до мого життя не мають. Тому я до цього якось ставлюсь філософськи. Ну, захотіла людина написати щось неприємне, значить, у неї цього з надлишком, цього неприємного, і вона готова ділитись тільки таким. От, а комусь щось доказувати я не збираюсь. Цікавить людей, звідки я гроші беру. <laughs> Не краду. Вони чесно зароблені, не переживайте. З цим усе добре. Так, далі яйце туди вбила. І зараз посолю, аби не пересолити, бо я така, що можу трішечки пересолити. Так, і трохи перчика. Ой, там бублики треба вже виймати. Зараз, зараз. Треба акуратненько вийняти ці бублики, а то я якось заговорилася з вами і... А, ну, в принципі, вони нормальні такі, трошки м'якенькі. Деякі Які внизу, то вже такі м'якенькі, а ці ще не дуже. Треба їх іще закинути. Взяла таку штуку <laughs> виймати, а їх, в принципі, можна і рукою виймати. Ті, які під низом були, ті треба вже діставати, бо вони, бачите, такі вже набухли. А ті, які зверху, то можна ще їм трішки полежати, бо я буду запікати. Єдине, що не знаю, скільки запікати по часу. Оце от проблема. Ну, поставлю, о, ці аж розвалився. Поставлю, може, не знаю, скільки фарш випікатися буде в таких малих кількостях, хвилин на 25, ну, на 30, певно, що, бо поки розігріється духовка, хвилин на 30 поставлю. Ага, під низом аж розвалились. Треба було, напевно, що в дві партії це все робити. Або робити одне, а то я і говорити хочу, <laughs> і готувати. Ну, так, знаєте, цікавіше. Може, і вам цікавіше буде подивитись. Так, зараз повиймаю ці бублички, потім включусь до вас. Є всі бублички майже, і ще кілька штучок залишила, хай вони там іще постоять трішки. Так, солити я солила. І тепер у фарш додаю перчика трошки. Так, і фарш будемо перемішувати, але потім я ще перемішувати рукою буду. Ось такий фаршик вийшов з яйцем, цибулькою. Думаю, що має бути непогано. Так, а одне яйце я ще залишила, он воно лежить. Буду робити щось типу кляру в яйце, потім в борошно буду обмакувати і викладати все це на противень уже. Ось така страва. Пам'ятаю, тато в дитинстві таке готував, і мені так подобалось. Гарні спогади з дитинства. Так, а ви діліться, чи готували у вас вдома таку страву, і чи подобається вона вам зараз, чи готуєте ви зараз. Бо у мене, чесно кажучи, фантазія просто вже на нулі, не знаю, що готувати, щоб такого смачненького зробити, щоб всім сподобалось і самі поласувати. От, так, все, мені здається, що вже непогано. Так, буду діставати ті бублички, які лишились. Їх тут уже трішки, і вода вже охолола, то, в принципі, можна навіть і рукою. Начиняти я все одно ці бублички буду рукою. Так, тут трішечки бубликів, але це я вже поставлю в мийку. Підготую зараз противень і тоді включусь до вас, будемо готувати.
Поєдную бублички з начинкою. Прискорила трішки відео, щоб довго це не тягнулось. Потім відключусь і повернусь до вас уже, коли закінчу цю справу. Бо бубличків багато, треба багато всього зробити. Все, начинка в бубличках. Зараз буду розбивати яйце. Певно, не буду додавати ні сіль, нічого. Просто збовтаю трішки, тому що вже солила фарш. Я думаю, цього достатньо, щоб воно і пересолено сильно не було, бо не дуже хочеться. І буду ще борошно насипати в тарілочку і тоді вже окунати яйце в борошно і викладати. Так, перець прибираю, бо мені вже не треба. І тоді вже викладати на противень. Ага, я тут борошно сиплю, а вам не видно нічого. Ну, то вже ладно. Так, борошно поки залишаю. Залишилось у мене трішки фарша, ось стільки. То зліплю якусь котлетку, мабуть, і просто запечу теж на противні в духовці. Так, треба зараз іще духовочку включити. Нехай розігрівається. Буде потім все це діло швидше, бо я планувала так на обід зробити ці бублички. Ой, розвалюються. Ну, зараз треба акуратненько це все діло. Ну, потім вам напишу десь, добре воно вийшло чи ні, бо на сковорідці мені дуже подобається. А так, подивимось. Виклала всі бублички на противень. Частину зробила в борошні в яйці, а частину просто так. От і подивлюсь, які будуть смачніші. Витягнула з духовки бублички, і ті, до речі, які я не окунала в борошно та яйце, виглядають краще. Певно, що в духовці краще так не робити. Ну, зараз спробую ще, які смачніші. Так, і тепер останній етап – дегустація. Ось ці бублички без борошна, ці з борошном, як бачите. Приготувався на смак непогано, але на сковорідці все ж таки мені більше подобається. І зараз ще спробую ось цей. Ось ці <clears throat> без борошна навіть смачніші. Тому якщо наступного разу запікатиму, то не буду робити кляр, а зроблю просто так. І легше, швидше і смачніше. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!